Вітаю, друже! Сьогодні ми продовжимо нашу абетку. Приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
И великої немає. И слова не починає. У кінці вона буває і середину полюбляє. Заїхали на небо. Їхали з Криму на одному возі Дмитро з Іваном. Повен віз солі везли. Вечоріло. Їхали повагом, не поспішаючи. І, заколисані повільною їздою, задрімали. А сонечко котилося, котилося на захід та й геть заховалося за обрієм. Настала тепла серпнева ніч. Висипали на небі зіроньки, зійшов місяць і залив усе навкруги м'яким сріблястим сяйвом. Чумаки поснули вже, а волики ідуть собі та ідуть. Трапилася їм по дорозі річечка, широка, але не глибока, а через річечку місток. Вузенький, лише один віз проїде. Воли зійшли на міст та й стали. Прокинувся Дмитро, схопився, лупнув очима і нічого спросоння не розбере. На небі зірки світяться, місяць усміхається. Глянув чумак униз. Боже мій, унизу такі ж самі зірки, місяць, ще й жаби кумкають. Дмитро товариша штовх убік. Іване, Іване, а вставай лишень, подивися, де ми? Прокинувся Іван, глянув. Лишенько моє. Ай, Боже, Дмитре, це ми на небо заїхали. І так згодиться. Жило колись слоненятко, яке все робило аби як, ще й приказувало.
І так згодиться.
Попросить його матінка допомогти їй посуд помити. Воно візьметься, а тільки почує з двору «Слоненятко, виходь гуляти!» Відразу, аби як доробить, скаже
І так згодиться.
і побіжить гратися. Попрохає його маленька сестричка погратися з нею. Воно візьметься складати з кубиків вежу чи будинок, а потім аби як скине їх у купу і скаже свою улюблену приказку.
І так згодиться.
Набридло матусі таке ставлення до справи, і вона вирішила показати слоненяті, як негарно бути таким безвідповідальним.
Одного ранку слоненятко зранку рано прокинулося і побігло до матінки.
Матусю, давай швидше сніданок, бо я поспішаю в гості до бегемотика.
Матуся поставила перед синочком тарілку з кашею і сказала: «Їж, синочку, смачного».
Мамо, але ж вона якась несмачна, недоварена, несолодка.
І так згодиться, відповіла матуся. Невдоволене слоненятко вийшло з-за столу і пішло одягатися. Тільки-но одягнуло сорочку, як побачило, що ґудзик пришитий не на своє місце, і вся сорочка перекосилася. А почало вдягати черевики, то побачило, що один начищений, а інший брудний.
Мамусю, а що це сталося з моїм одягом? Чому ти так погано пришила мені гудзик і почистила черевики?
Тобі що, не подобається? І так згодиться, відгукнулася матуся. Тут слоненятко збагнуло, що матінка вирішила зробити так, щоб воно на собі відчуло, як важко мати справу з таким безвідповідальним, як воно.
Ніколи таким більше не буду.
Вирішило слоненятко. За Віталієм Біанкі їжак-рятівник. Улітку рано вранці Марійка пішла в ліс по суниці. Вона швидко назбирала повний кошичок суниць і побігла додому. Раптом вона вколола босу ногу. Під копиною був їжак. Він запирхав, як мотоцикл. Марійка заплакала від болю. Раптом десь узялась гадюка. Вона повзла прямо до Марійки. Гадюка була сіра, з чорними зигзагами на спині, отруйна. Дівчинка дуже злякалася. Але несподівано назустріч гадюці швиденько задріботів їжак. Змія кинулася до нього, але їжак наставив на неї свої колючки. Гадюка від болю засичала і повернулася назад. Так їжак урятував Марійку.
За мотивами казки братів Грімм Йоринда і Йорингель. В одній країні, в замку, посеред темного лісу, самотньо мешкала чаклунка, яка могла обертатися на кота чи сову. Кожен, хто підходив ближче, ніж за 100 кроків до її замку, зупинявся і не міг зрушитись з місця, поки вона не зніме закляття. В такий спосіб чаклунка полювала на птахів і звірів, які годувала і з'їдала. На кожну дівчину, яка потрапляла в цю пастку, чекало перетворення на пташку, яку чаклунка закривала в клітці та відносила до одного з кімнат замку. Одного дня в лісі, поблизу замку, заблукала молода дівчина Йоринда і її наречений Йорингель. Обоє потрапили в пастку чарівниці. Чарівниця перекинула Йоринду на солов'я і помістила її в клітку. Йорингель не зміг їй допомогти, бо під впливом чарів скам'янів і не міг поворухнутись. Чарівниця згодом звільнила його від чарів, але сказала, що йому більше ніколи не побачити Йоринди. Йорингель був у розпачі, але поселився у селі неподалік замку. Він часто блукав навколо замку, але близько не підходив. Одної ночі приснилося йому, що він знайшов криваво-червону квітку з великою перлиною всередині, за допомогою якої йому вдалося зняти закляття чарівниці. Прокинувшись, хлопець почав пошук квітки та на світанку дев'ятого дня знайшов її. Тоді Йорингель подався з нею до замку, пройшов безпечно аж до брами і за допомогою квітки відкрив її. Зайшовши всередину, Йорингель зустрів чарівницю, що якраз годувала ув'язнених пташок. Тоді ж хлопець спостеріг, що чаклунка тримає в руках клітку з солов'єм. Підійшов до неї і торкнувся її квіткою, після чого чарівниця втратила усі свої сили. Доторкнувшись квіткою до пташки в клітці, та обернулася на його Йоринду. Тоді всі разом вони звільнили усі решту ув'язнених дівчат. З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!